Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовим «Добрий ранок». Вітаю вас, друзі, цього зимового ранку. Подивіться, хто це спить? Так це ж у лісі під сніговими заметами спить ведмідь. Давайте його не будемо будити, а краще пограємо у рухливу гру «Ведмідь у барлозі». У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в тій хатині, спить собі тихенько. Він лиш вдячній хортовині, тепло та зручненько. Тихо, діти, не шуміть, ведмедя не розбудіть. Не прокинувся ведмідь, малята? Так, він міцно спить у своєму барлозі взимку. Тож продовжуємо гру, діти. У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в тій хатині, спить собі тихенько. Він лиш вдячній хортовині, тепло та зручненько. Тихо, діти, не шуміть, ведмедя не розбудіть. Молодці, добре грали. І пам'ятайте, діти, у лісі ти не галасуй, і музику гучно не слухай, звірів шумом не лякай. Природа любить тишу. До побачення, малята! До нових зустрічей!